Вітаю, друзі! Сьогодні хотіла вам показати сортик НД-Огни Заполярья. Чому звертаю увагу на цей сорт? Раніше у попередніх відео показувала дітку, яка процвіла різними квіточками. Можливо, хто не бачив, фото вставлю. І сьогодні це вже молоденький стартер, який цвіте, от зацвітає. І ось він видав мені всі отакі ніби химерні квіти. Це, звичайно, спорт, але з ось такими химерними квітами. На камеру колір трішечки висвітлюється. Ці лінії вони є насиченішими, такими насичено фуксієвими. Ось. Така квіточка серед тих трьох була, а зараз ось всі однакові і такі. Але ж гарний. Ось так.